Людмила Плєвако. На поворотах життєвих доріг. Лине до обрію сонечко стомлене, нам надсилає свій теплий привіт. Чим твоє серце сьогодні наповнене? Що випромінює в зовнішній світ? Ми багатіємо світлими мріями, полум'ям справжніх палких почуттів, внутрішнім сяйвом і добрими діями, прагненням йти до нових відкриттів. Слово колюче не варте й мізинчика, як і злостиве усе загалом. Хто випромінює теплі промінчики, сам зігрівається власним теплом. Світ навкруги зачаровує ніжністю, ширяться ген аромати п'янкі. Дні весняні в порівнянні із вічністю миті дрібні, та чарівні ж які! Тихий прибій заспокоює плескотом, зцілює душу, торкаючись ніг. Хто чим наповнений, те й розплескує на поворотах життєвих доріг.